Алілуя, друзі. Давайте ми коротко помолимося за слово, яке перед нами. Боже, подяка Тобі за те, що Ти нас кормиш духовною поживою, Господь. Ми зібрані, щоб е, зміцнитися в Тобі, Господь. Благослови кожного, хто слухає Слово, Господь, тут, хто дивиться в онлайн, Господь, хто буде слухати в записі служіння в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Давайте ще прославимо Господа і можна сідати. І давайте ми так повернемося один до одного і скажемо: розслабся, але будь уважний. <laughs> І в нас триває ще місяць, який називається «Вічних цінностей». І я якраз встигаю. А хоча, знаєте, Господь Слово дав дещо набагато раніше, і так воно випало, тому вірю, що це слово буде корисним для нас. Тема нашої проповіді називається «Випробовуючи серця». І сьогодні ми поговоримо про одну з характеристик Бога, або одну з його рис характеру. І я зачитаю три вірша із різних книг Біблії, які говорять про це. Написано Римлянам вісім двадцять сім. «А той, хто досліджує серця, знає, які бажання духа, бо він заступається за святих з Божої волі». Притчі двадцять чотири дванадцять. «Невже скажеш, цього ми не знали? Адже хіба той, хто випробовує серця, не знає? Той, хто охороняє тебе, знає про все. Він відплачує кожній людині за її вчинками». І Єремії одинадцять двадцять. «Ти ж, Господи Саваоте, судиш справедливо, досліджуєш думки і серце. Нехай я побачу твою відплату щодо них, адже тобі я доручив свою справу». І, друзі, хто любить випробування? <laughs> Я ні. І знаєте, взагалі, навіщо Богу нас випробовувати? Навіщо це йому потрібно? Щоб нас трошки пороздратовувати, чи перевірити на прочність наші нерви, чи спричинити якийсь дискомфорт. І, знаєте, написано в Біблії, випробовував Бог Авраама, також допускав випробування в життя Йова, випробовував Йосипа. І, знаєте, багато Божих людей, ми читаємо Біблію, проходили випробування. І знаєте, коли роздумував стосовно випробувань і досліджував цю тему, я думав, от навіщо це Богу? Випробовувати нас, воно ж так не хочеться.
Ти ж розумієш, що якщо Бог тебе буде випробовувати, він по-любому щось знайде в тебе в серці, що не так. Скажіть? <laughs> І в результаті ти будеш напрягатися, будеш роздратовуватися, ображатися на нього, на людей, не знаю, на себе, можливо. І, і так, перший пункт – досліджуй себе. Ми зачитаємо Луки шістнадцять п'ятнадцять, мова йде про Ісуса. І Він сказав їм, ви вдаєте із себе праведних перед людьми, Бог же знає ваші серця, бо те, що серед людей високе, огидне перед Богом. І знаєте, іншими словами, Ісус каже, що те, що є цінністю для людей, огидне перед Богом. І ви скажете, так що ж це за Бог такий? Це ж нормально, якщо для мене матеріальні речі являються цінностями. Я багато навчався, багато працював, щоб купити там, наприклад, житло, транспорт, якісь інші речі. А тут на тобі. І знаєте, ну якщо читати весь контекст, то тут мова йде про, про те, що в тебе на першому місці. Якщо матеріальні цінності, матеріальні речі стають вище Бога, вище людей, вище відносин. І знаєте, я хочу сказати таке відкриття. Як дізнатися, якою є відстань святості між нами і Богом? Якщо твої цінності схожі з Божими, ця відстань невелика. А ви запитаєте, а які в нього цінності? Для нього, знаєте, цінніше те, що вічне, аніж те, що тимчасове. В нас може це бути навпаки, на жаль. І знаєте, в нас то душа вічна. І це саме цінне, що є на цій землі. І скажу трохи по-іншому, якщо для тебе щось земне, що є тимчасовим, розділяє з Богом, потрібно продати і роздати бідним. Амінь. Так Ісус навчав. І, знаєте, в мене була така ситуація, в якій Бог показав, яким є моє серце. Одного разу ми поїхали з Світою на академмістечко. Потрібно там було дещо купити. І хто з водіїв знає, що на академмістечку не так просто припаркуватись. Ось ми там кружляли, кружляли, і врешті-решт я став на, ну так би мовити, знаєте, парковка, і я так впритик став до машин, які припарковані, там проїзд дозволяв. Свята пішла в магазин, Веронічка спала на задньому сидінні. І я так чекав. Думаю, якщо хтось з водіїв прийде, я від'їду, він виїде, я заїду на його місце. І знаєте, якось Свята забарилася, як це буває в жінок по магазинах.
Веронічка проснулася, я пересів до неї, от, вікна запотіли. І, знаєте, поки там Веронічка що-то там мультики, наче дивилась, я чую щось, наче так щось заділо мою машину. От. Я дивлюся так от на дверки водійські. От, так впритик проходить якась жіночка, так, з сумкою. Ось. І так аж сумкою дзеркало заділа і пішла. І знаєте, в мене така підозра взяла, що, напевно, вона подряпала машину. Є такі жінки злі, <laughs> які не люблять автомобілістів. Ось. І так вона вирішила, що це він такий наглий став, от, не там, де треба. Ось. А вона ж не бачила, що я зайду. От. І ось пішла. І знаєте, думаю, ну, вийду, напевно, перевірю. А потім думаю, зараз вийду, Веронічка почне плакати. Ось. А якщо там насправді подряпина, то я зараз почну виясняти. І це, коротше, не, не варто. Але, знаєте, от накручую себе, накручую. А Світи немає і нема. <laughs> І знаєте, я таки Світа прийшла, я сідаю за кермо, дивлюся, а там така нормальна подряпина. З якимось таким саморезом, не знаю чим. От. Я так розізлився на неї, думаю, чого я не вийшов, як почав злитися і на себе, і на неї. Думаю, я ж би її влаштував би там. Я визвав поліцію, я б не знаю, з неї душу витрусив. От, і потім на, до покаяння їй привів би цю душу. <laughs> І знаєте, думаю, ні, ну ладно, якщо якась інша автівка там не побачила, заділа, ну це друге діло. А так просто спеціально ось просто подряпала і пішла. Я ж її бачив, я ж ззаді сидів, вона просто не бачила, що я там ззаду сидів. І знаєте, я от їдемо, думаю, це зекономили. Свята пішла в секонд-хенд, там купляти речі, ось, і зекономили. Для мене це сто п'ятдесят доларів, а для неї це просто от, от подряпина, не знаю. І їдемо, я бурчу, Свята підбуркує. І знаєте, якось <clears throat> того дня зустрівся з однією людиною, і вона сказала, ну, я розказав цю історію, вона сказала такі слова, які просто мене, знаєте, ошарашили. І я думаю, що через ці слова Бог почав робити певні дії в моєму серці. Ця людина каже, що не переживай, Бог тебе благословить кращою машиною, а ця людина буде горіти в аду. <laughs> Знаєте, я так, чесно, не успокоїло мене. Мене так просто, як ото, знаєте, холодною водою чи лідяною. Ну, хочу уточнити, це не пастир, не, не, не пастир Давид, не пастир Оксана. От, а, а то будете думати.
І знаєте, я так після цього думаю, да невже оця ситуація варта того, щоб людина горіла в пеклі? Ну, понятно, що вона горить, що та людина мала на увазі, що вона буде горіти, тому що вона зла, не знаю. Ось. І я думаю, Господі, а що ж мені робити? Я відчуваю якусь таку відповідальність, щоб від мене щось потрібно. І знаєте, Господь Дух Святий мені говорить в серце, що потрібно її благословити. А воно так не хочеться. Ти подивишся на ту царапину, і ти розумієш, це не просто навіть сто п'ятдесят доларів, щоб пофарбувати. Ти пофарбуєш, будеш продавати машину, приїде покупець, він буде світити прибором, скаже, о, тут нерідна краска, значить що? Значить вона була вдарена іменно в цю дверку. І знаєте, от я кажу Світі, давай ми будемо благословляти. І почала, почали вижимати, іменно, щоб благословити її, цю, цю жінку. Молимося, Господи, благослови, нехай вона отримає спасіння, пошли до неї віруючих людей, хай, нехай вона спасеться. Ну і знаєте, хотілося б чути такий кінець, що все-таки ось ми потім побачили, вона вже така віруюча, все, да. Але в серці з мене прийшли зміни, знаєте, я почав розуміти, що не потрібно плутати якісь тимчасові речі з вічними. Оці, ці, цієї жінки вічна душа. І потрібно було її благословити, тим більше простити. І хочу сказати висновок. Досліджуючи себе і йдучи шляхом освячення, наші цінності змінюються з тимчасових на вічні. І ми йдемо далі. Аналізуй своє життя. Знаєте, навіщо взагалі аналізи? <laughs> Ну, коли ти здаєш в лікарні там, чи в лабораторії, встановити правильний діагноз, правильно? І знаєте, написано друге Коринтян тринадцять п'ять. Випробовуйте самих себе, чи перебуваєте ви в вірі. Пізнавайте себе. Хіба ви не знаєте себе, що Ісус Христос у вас, чи ви недосвідчені? І знаєте, хочу сказати, що на основі цього місця з Біблії кожна людина відповідальна за свій духовний стан. Ні диякон, ні пастир, ні єпископ. А кожен має аналізувати свій духовний рівень. І знаєте, я зараз їжджу на велосипеді, згадую дитинство. <laughs> І скажу так, що навіть на велосипеді можна отримувати відкриття. Ось я, <clears throat> коли готувався до проповіді, оцей вірш мене дуже сильно зачепив. Випробовуйте самих себе, чи перебуваєте ви в вірі, пізнавайте себе. І ось для мене дуже так співзвучно, коли ти їдеш на велосипеді, розігнався і їдеш. Котишся, вітерець дує, сонечко світить, пташки співають, красота. <clears throat> Але потім, коли ти милуєшся цією красотою, велосипед вже зупиняється і потрібно, якщо ще гірка, потрібно напрягатися так серйозно. Ось, аж, знаєте, аж привставати потрібно, щоб виїхати.
І я, мені Господь дав такий, таке розуміння, що щось схоже в християнському житті. Ти покаявся, пройшов наставництво, сходиш на служіння, пастора, диякони наставляють, служать, але є, знаєте, наша відповідальність. Потрібно докладати зусилля. Це як мінімум читати Біблію, молитися, євангелізувати. І тут написано, випробовуйте сам, самих себе, чи ви в вірі, пізнавайте себе. І тому це є наша, друзі, відповідальність. І я хочу сказати, що тіло, якщо тіло досліджують і лікують лікарі, то дух, душу і характер ми маємо самі себе пізнавати і аналізувати. І не плутати, знаєте, не пізнавати інших, не пізнавати, кому в чому потрібно виправитись, а потрібно е, досліджувати себе, написано в Біблії. І навіть, пам'ятаєте, Ісус приклад говорив, що, що ти дивишся на сучок у глаз, оці брата свого, а колоду своєму не відчуваєш. І знаєте, як цього досягти, щоб іти шляхом змін? Є різні, ну, може бути різні спроби, щоб йти шляхом змін, але, знаєте, я так помітив по собі, що не всі працюють. І хочеться сказати про, про один з варіантів, який працює, щоб йти шляхом змін. Якось одного ранку я прокинувся, я так якось, знаєте, час від часу свою молитву, ну, міняю структуру молитви. І якось таке прийшло побудження, щоб послухати те, що хоче Господь сказати. Я кажу: Господь, що ти хочеш для мене проговорити на цей день? І знаєте, прислухався, і Господь каже, тобі потрібно помити ноги. <laughs> Я думаю, ні, ну я вчора <laughs> ввечері мив. <laughs> Потім почав роздумувати. І знаєте, думаю, а де ж, де ж таке в Біблії є? І згадав, що Ісус Христос мив ноги учням. І знаєте, Дух Святий говорить мені в серце, ось ти потрібно десь потрібно смиритися перед людьми, якими ти, яким ти служиш. Я кажу, добре, Господь. І знаєте, день пройшов, я це все забув уже. І ввечері, і знаєте, ввечері ситуація з однією людиною, така, знаєте, якась така різка, миттєва. Я знаю себе, що я, коли, знаєте, неочікувана якась така ситуація, яка мені не подобається, я Різко реагую, а потім думаю, от навіщо я так різко відреагував? Ну, я ж знаю, як наш єпископ вчить. Коли хочеться говорити, мовчи. Коли не хочеться говорити, говори. І знаєте, і ось думаю, ну що, що я такий? І знаєте, ось коли отримав зранку слово від Господа, і ця ситуація, і от в мене такого не бувало, коли, знаєте, ти от приймаєш якесь своє рішення, то що я буду так і так і так. А потім уже ти коли схаменувся, то ти вже щось вже наговорив, наприклад. <laughs> І тут, знаєте, так щолк, і Дух Святий мені нагадує ось це ранкове слово, яке Господь мені дав. Тобі потрібно проявити смиріння. І знаєте, ось так, так, я так скажу, так приємно, коли Господь от вчасно нагадує, і коли ти вже не наламав дров, а потім думаєш, як би виправити, а коли іменно вчасно, знаєте, і я прислу-, я прислухався до Господа і е, зрозумів, що найкращий варіант йти шляхом змін – це отримати слово від Господа. Тому що ти приймеш якесь рішення, ти, якась буде ситуація незрозуміла, і ти забудеш це своє рішення, а потім вже будеш, оглядуючись назад, думати, навіщо так вчинив. Тому е, <clears throat> і, е, знаєте, я просто, знаєте, по собі скажу, що я, ну, характер в мене, ну, не, не з найкращих. І як одна сестра казала, я просто емоційна. <laughs> І ось я, <laughs> знаючи, що я емоційний, я розумію, що ось, мені потрібно з цим щось робити. Е, тому що мені потрібно наближатися до Господа. Господь хоче з усіх, від усіх нас змін. І тому, ем, аналізуючи себе, ти просто пізнаючи себе, ти розумієш, що працює, а що не працює. І висновок з цього пункту ми на початку говорили, да, про, про аналізи. І, і аналізи можуть тільки виявити хворобу людини. А далі лікування. Тому наша задача не тільки виявити, пізнаючи себе, але йти шляхом змін. І останнє, про що ми поговоримо, досліджуй Бога. Ми на початку говорили, що Бог той, хто випробовує, виявляє, випробовує серця. І знаєте, Бог наш, нас дуже сильно любить. І, звісно, Він хоче нас наблизити до себе. Но є одне але. Він каже, будьте святі, тому що я святий. І знаєте, між нами і ним насправді існує велика відстань святості. І саме нам потрібно її скорочувати. Не, не Богу, Бог все зробив зі своєї сторони. І останнім часом я роздумую над тим, що Господь очікує від нас, і від нас, від нас іменно прийняти це рішення, йти шляхом перемін, шляхом освячення. І як добрий батько, через свою величезну любов, Він допускає випробування в наше життя.
щоб ми, щоб виявити, знаєте, можливо, хтось не знає навіть, чому йому потрібно е, змінитися. Тому що я так по собі скажу, що коли тебе ніхто не чіпає, ти весь прям пушистий. <laughs> А якщо хтось дістає, то зразу виявляється щось, щось не то. Виявляється, як, як би мовити, результати аналізів. От, виходять. Е, негативні, <laughs> так. І, знаєте, я так скажу, що Господь нас випробовує не тільки для того, щоб встановити діагноз, щоб нам показати, що в нас всередині. А Господь, Він е, хоче, щоб ми усвідомили свій стан і знову-таки звернулись до Нього, як до, за допомогою як до найкращого лікаря. І, знаєте, наприклад, от, е, якось раніше я не придавав цьому значення, а останнім часом я думаю, от що це за побажання таке на, на день народження, коли люди вітають? От вони так кажуть, можливо, у вас таке є, можливо, після цього ви вже не будете так вітати, не знаю. Залишайся таким, який ти є. Чули таке побажання? І знаєте, насправді таке собі побажання. Навіть для невіруючих людей. Ну як так залишайся таким, як ти є? Потрібно розвиватись, потрібно навчатись, потрібно змінюватись, удосконалюватись. Тобто залишайся на тому рівні, не знаю, можливо, щось друге вкладаю в цей зміст, але я розумію, що нам потрібно змінюватися. Написано в Біблії, з віри в віру, із сили в силу нам потрібно скорочувати цю дистанцію святості між нами і Господом. І давайте ми піднімемось, будуть наші висновки. Сьогодні ми говорили про одну з характеристик Бога як випробовуючого серця. І знаєте, його мета, щоб змінювалися наші цінності, щоб з тимчасових на вічні. Друге, нам потрібно аналізувати своє життя. Це є наша відповідальність, але боротися не сам на сам, тому що я, нас надовго не вистачає. А довіритися Господу, звертатись до Нього за допомогою, як до найкращого лікаря. І знаєте, написано, що Господь щирими поступає щиро. І щоб змінювалися наші характери, змінювалися наш, наші душі. І останнє, Божі випробування ведуть нас до змін на краще. Допускає Він їх через свою величезну любов, щоб ми йшли шляхом перемін. І давайте ми за це помолимося, щоб Господь давав нам це, приймати ці рішення, наближатись до Нього, скорочувати цю дистанцію святості і радувати Його батьківське серце. Господь, ми дякуємо Тобі за Слово, ми дякуємо Тобі за те, що Ти нас навчаєш. Ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти, як добрий батько, Господь, наближаєш нас до себе, Господь. Дякуємо Тобі за Духа Твого Святого, який на цьому місці. Благослови, Господь, нас, щоб ми е- радували Тебе, Господь. Скільки ми Тебе огорчали, Господь, дай нам просто йти цим шляхом, Господь, щоб Ти був задоволений нами в ім'я Ісуса Христа. Амінь. І, друзі, буде ще одна молитва, дуже важлива. <clears throat> Це молитва покаяння. Знаєте, Ісус Христос, Він прийшов на цю землю, щоб взяти гріхи всіх людей на себе. І Він все зробив, Він пройшов важкий шлях. І я так скажу, ми говорили, признавай себе, аналізуй своє життя. І я так аналізую Біблію, Старий Завіт, Новий Завіт. Я бачу, що в Старому Завіті Бог все можливе робив, Бог Отець, щоб е, людей вести шляхом освячення, людей вести шляхом наближення до себе. Він і закон дав людям, Він і пророків посилав, і були різні кари за гріхи. І саме Ісус Христос той, хто реально міняє життя. Потрібно тільки звернутися до Нього. Тому якщо ви є на цьому місці, і ви ще не каялись в своїх гріхах, а можливо каялись, але по якійсь причині відступили від Бога, цей час дуже важливий. Виходьте, будь ласка, для молитви покаяння сюди наперед до сцени. Ми будемо молитися. Це найважливіша молитва, яка тільки є. По цій молитві Господь Ісус прощає гріхи, а Отець Небесний записує ім'я в книгу життя. Тому це такий переломний момент в житті людини. Тому якщо ви ще не каялись, якщо ви, можливо, відступили, виходьте, будь ласка, наперед, будемо молитися. Ісус Христос сказав: «Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас». Тому Господь очікує, щоб заспокоїти, щоб простити, щоб звільнити, дати сили. Можливо, ви боролися самі своїми силами, але вже руки опустилися. З Господом можливо бути переможцем. Тому, будь ласка, хто відчуває, що вам потрібне покаяння, хто відчуває, що ви, якщо зараз помрете, не підете в вічність до Господа, якщо немає такої впевненості, то є така можливість. Можливо, ви дивитесь нас в онлайн, і ви думаєте, а я б вийшов, якби був там. Тому є така чудова можливість просто, знаєте, від всього серця повторити молитву покаяння. І давайте ми разом скажемо такі слова. Дорогий Господь, я приходжу до Тебе в ім'я Ісуса Христа.
І прошу Тебе, прости всі мої гріхи, які я пам'ятаю, які я забув. Будь моїм Господом і Спасителем. Я відрікаюсь від диявола всіх його справ і приймаю Тебе в своє серце. Веди мене своїми шляхами. Дякую, що прощаєш і приймаєш мене. Я молився в ім'я Ісуса. Амінь. Давайте прославимо нашого Господа.